Привіт-привіт, друзі! Послухайте загадку. Це перелітний птах із вузькими гострими крилами, стрімкий у польоті. Хто це? Так, це ластівка. Однією з найшанованіших в Україні пташок є ластівка. Її називають Божою пташкою або символом весни. Народні вірування завжди оберігали цю істоту та її потомство. Великим гріхом вважалося руйнувати гніздечко ластівки. Але якщо ластівка в'є під чиєюсь оселею гніздо, то це за народними віруваннями передвіщає щастя тій родині. Дітки, про кого розповідається? До перелітних чи зимуючих птахів належить ластівка. Які з перелітних птахів низько літають над землею? Чим вони живляться? Де будують свої гнізда? Молодці, дітки, прогулюючись на вулиці, поспостерігайте за цими гарними пташками. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!